Очі сліпих і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати без води. Лігво шакалів. І не буде їх там, а будуть ходити по ній спасені. Всі спраглі, йдіть до води, навіть і ви, що не маєте срібла, ідіть, купуйте, і ця душа ваша ситістю. Ось ти покличеш народ, якого ти не знав, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе ради Господа Бога твого, тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так і слово моє, що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене марним питво. Бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Мир тобі.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Щоб була вода ця на зцілення душі тіл і відганяла всяку супротивну силу, Господу помолимо. Щоб дана була і благодать визволення, благословення Йорданське, силою дії, сходження Святого Духа.
Цієї води укроплення нею Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Освяти воду цю сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Духа, освяти воду цю і дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, учини її джерелом нетління, <clears throat> даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступно для сил ворожих, повною ангельської сили, щоби усі, що черпають, споживають її, мали на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей. В Йордані хрестився ти, Господи.
Об'явилося поклоніння Тройці.
Господь свідчив про тебе, улюбленим сином тебе називаючи, а дух у вигляді голубині, ствердив слово об'явлено. Слава тобі, Христе Боже, що явився і світ просвітив.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Об'явилося поклоніння Тройці, Богу, Господь свідчив про тебе, улюбленим сином тебе називаючи, а дух у вигляді голубині, ствердив слово об'явлено. Слава тобі, Христе Боже, що явився і світ просвітив.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Об'явилося поклоніння Тройці, а дух у вигляді голубині, ствердив слово об'явлено. Слава тобі, Христе Боже, що явився і світ просвітив.
На многі благі літа. Парафіянам міста нашого, Господи, всім сьогодні тут присутні, подай мир, здоров'я, спасіння, всьому Боже відвідання і збережи на многі благі літа.
Богом бережені Україні нашій, всьому українському народу подай, Господи, многі і благі літа.
А Україна, ой, любоненько, тобі рідненька присягне, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многії, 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 многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос хрещається. Богу дякуємо, дорогі у Христі, брати і сестри, що Господь сподобав нас і цього року дочекати, прийти і зачерпнути цієї йорданської води. І нехай вона стане всім на здоров'я, душі і тіла, як ми чули сьогодні в молитві, хай вона стане на очищення від всякої скверни, і хай ця вода буде благословенною на освячення наших домів. Сьогодні Христос ходить в води Йордану і освячується уся природа. І нехай Господь благословить також усіх нас, щоб цей рік, який ми війшли, був роком Божої милості. Бажаю всім сьогодні смачної куті, освятити вдома свою оселю, помолитися, а завтра зранку в 7 годині нас буде правитись велике повечір'я, і відтак біля 9 години початок Божественної літургії. Після служби Божої буде ще одне освячення води, і відтак від церкви з процесією підемо до нашого ставка, водойми, де буде освячено воду, і хто має бажання, може зануритися завтра в цю морозну на завтра погоду, у цю цілющу, горохівську, йорданську освячену воду. На многі і благі літа Христос хрестився.